22 травня Верховна Рада України на пленарному засіданні прийняла 7 законів, 13 законопроєктів та 3 постанови. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук розповів про найважливіші з рішень, за які голосували урядовці. Створили ТСК, яке перевірятиме облаштування фортифікацій та закупівлю дронів. Запровадили відповідальність за неналежне утримання об'єктів цивільного захисту. Змінами до Кримінального кодексу запровадили покарання за організацію шахрайських кол-центрів, посилили відповідальність за злочини, пов'язані з наркотиками. Ухвалили євроінтеграційний закон про спільну роумінгову зону. Українці користуватимуться за кордоном послугами вітчизняних операторів без переплат. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, проголосували закон про мораторій на банкрутство об'єктів критичної інфраструктури, що перебувають у державній власності під час воєнного стану. Він сприятиме тому, що постачання громадянам електрики, газу, тепла та води здійснювалося за будь-яких умов. Після голосування оновлення отримала і сфера бізнесу, зокрема за рахунок удосконалення механізму стимулювання розвитку українського книговидання та книгорозповсюдження. Також депутати Верховної Ради удосконалили законодавство щодо запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та поліпшили боротьбу із цими явищами в рамках Стамбульської конвенції. Важливе рішення прийняла Верховна Рада і напередодні, прийнявши законопроєкт про реформу автострахування, який пришвидшує та збільшує розміри виплат постраждалим у ДТП, розширює можливості Європротоколу. Робота парламенту заради блага громадян України триває і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.